Усім привіт! Мене звати Андрій Грач, і ми сьогодні завітали у Центр фізичної терапії та масажу «Тріада» та поспілкуємося сьогодні з фізіотерапевтом про ліжко Nuga Best. Добрий день, Ігор. Я багато чув про це ліжко Nuga Best. Розкажіть, будь ласка, про його корисні властивості.
Доброго дня, Андрій. Нагадаю, що ми знаходимося в центрі реабілітації та масажу «Тріада». <clears throat> І сьогодні ми продовжуємо цикл наших розмов про фізіотерапевтичні процедури, які у нас є. Ліжко Nuga Best дуже цікавий апарат, який корисний не тільки для лікування, але і для профілактики. Запатентований він в Южній Кореї, тобто це не якийсь китайський виріб, а дійсно науково обоснований препарат для проведення не тільки лікувальних, але й профілактичних процедур. Його основна функція заключається в рефлекторному впливі на м'язи хребта, на м'язи спини. Спина починається у нас від затилка і закінчується копчиком. І всі ці ділянки пропрацьовуються на протязі, якщо ставимо автоматичний режим, на протязі 47 хвилин. Починаючи від попереку, грудний відділ, шийний відділ, пропрацьовуються масажними ролами, які рухаються в різних напрямках. Є функція прогріву, тобто є рефлекторний вплив, є функція точкового впливу на м'язи спини. Крім того, відбувається розтягнення хребта. Якщо ми лежимо на спині, візуально це не можна відслідкувати, не можна бачити цього, але відчутно розтягнення хребта, і по відгукам дуже комфортно людина себе почуває після цих процедур.
Людям з якими захворюваннями найбільше підходить дане ліжко?
Хочу сказати, що це не панацея від усіх хвороб, це не щось таке особливе, якийсь там космічний прилад, який допомагає нам як чарівна таблетка. Він використовується в лікувальних, профілактичних цілях. Люди з хворобою опорно-рухового апарату, люди з хворобою серцево-судинної системи. Люди звертаються до нас з хворобами нервових систем, тому що ми знаємо, що нерви всі вони проходять в м'язах, і для того, щоб покращити роботу нервової системи, нам треба розслабити м'язи. І розслаблюючи м'язи хребта, ми також покращуємо роботу загальної нервової системи.
Чи є протипоказання?
Є, звичайно, дуже було би доцільно людині, яка приходить до нас, мати направлення лікаря або рекомендації щодо використання даного масажера і щодо протипоказань. Останні місяці вагітності заборонено робити такий масаж. Людям з шкірними захворюваннями також не бажано надавати вплив на ті ділянки. Крім того, люди, які відповідно внаслідок інсульту, внаслідок ДЦП не можуть лягти на рівну поверхню, також вони фізично просто не зможуть використовувати дане ліжко.
Наскільки поширене ліжко у світі?
Ну, ми знаємо, що в багатьох країнах використовується дана процедура, і не завжди вона використовується в реабілітаційних центрах, але для того, щоб отримати максимальну користь, я так скажу, для реабілітації, її використовують в комплексі проведення реабілітаційних заходів. Я не можу сказати, скільки країн використовують дане ліжко, але раніше це було дуже розповсюджене, такий апарат. На сьогоднішній день він, ну, я чув таке, що просто стоїть і не використовується, на жаль. У нас є така можливість запросити вас відвідати наш центр і на собі якби опробувати дане ліжко.
І залишити відгук. Я, до речі, його спробував і мені сподобалось. Тобто був біль в спині і зараз його практично немає.
Дуже приємно завжди отримувати позитивні відгуки, але, на жаль, ми не можемо вирішувати всіх проблем людей, які до нас приходять. Є дуже багато різних фахівців, лікарів. Ми робимо те, що в наших силах.
Дякуємо за корисну інформацію.
Дякую, дякую вам. Заходьте, запрошую вас до нас, будьте здорові. Отак, в принципі, людина лежить і доїжджають ролики аж сюди, тобто вони піднімаються.